Попав снаряд і попав саме в цю хлібну чергу.
Більшість часу люди проводили або в бомбосховищі, або в пошуках їжі.
У нас був тільки один магазин, де продавали хліб. Я пам'ятаю, що там були реально дуже великі черги, і моя мама там майже кожен день стояла в цій черзі, і не факт, що там повезе, що буде ще хліб. Ну і люди там стояли, чекали і купували хліб. Це майже все, що було у людей поїсти.
Хліб привозили все менше і менше, оскільки обстріли посилювалися щодня. Попав снаряд і попав саме в цю хлібну чергу.
Мої батьки якраз знаходилися в тому районі, але, на щастя, вони зайшли за ріг і не потрапили саме під той обстріл. Бо в той день загинуло дуже багато людей і ще більше отримало поранення. Я дивився якраз фото і відео якраз людей, які знаходилися там, і я бачив дуже багато крові, і це було просто жахливо.
І моя мама, скоріш за всього, стояла в цій черзі, і слава Богу, що я не втратила свою маму.